В 2024 році нашим відділом державної реєстрації актів цивільного стану в місті Хмельницькому було зареєстровано 2157 шлюбів. За півроку цього було зареєстровано 954 шлюби. Наше управління надання адміністративних послуг Хмельницької міської ради також вправі приймати заяви про державну реєстрацію шлюбу. В зв'язку з тим, що життю і здоров'ю наших громадян загрожує небезпека, то цей термін між подачею заяви і реєстрацією шлюбу може бути скорочено. А для військових, ну, взагалі, ми практикуємо реєструвати шлюб в день подачі заяви. Заява взагалі має свою юридичну силу на протязі 3 місяців. Якщо вони попереджають про можливість перенесення або планують дату, повідомляють нас про цю дату, на яку вони хочуть переносити, взагалі заява може бути дійсною до року. Дуже багато пар повторно реєструють свої шлюби, які раніше були розірвані. Дуже багато зараз наречених підтримують українські традиції, і дуже багато навіть гостей, батьків не приходять в дуже гарному українському традиційному народному одязі. Дуже багато хлопців у військовому однострої, це да, і хлопців, і дівчат.